Вітаю вас, малята! Давайте разом згадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз зима. На вулиці холодно та морозно. Погляньте, дітки, що падає за віконечком на вулиці. Так, це сніг. А скажіть, якого кольору сніг? Сніг білого кольору. Молодці! Коли йде сніг, на дворі все стає білосніжним, яскравим, чарівним. Якщо сніг ми візьмемо в руки, то ми відчуємо холод, а також сніг почне танути від тепла наших рук і перетворюється на звичайну воду. Малята, скажіть, а що можна робити зі снігом? Так, з ним можна гратися, бавитися, кататися на ковзанах, на санчатах, а також ліпити сніжки та ліпити сніговичків. А зараз, малята, послухайте віршик Грицька Бойка «Перший сніг». Ой, сніжинки, морозинки, зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати, білий чистий сніг. Про що віршик, малята? Так, про сніг. Сніг який? Білий, чистий, пухнастий. Ой, малята, що це за звук, як ви гадаєте? Так, це рипить сніг під ногами. Якщо сніг під ногами рипить, це значить, на вулиці мороз. Ось так, дітки, сьогодні ми з вами трішки пригадали про зимові явища. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!